Добрий день! Ви на каналі Мініагро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця Соліс сто п'ять з кондиціонером від індійського виробника Соналіка. Тракторець на сто п'ять кінських сил, повнопривідний, з кондиціонером, чотирьохциліндровий, турбірований. Кому цікаво, звертайтеся. Тракторці ще в наявності. Тракторець їде Кіровоградська область, Велика Виска. Доставка безкоштовна, тест-драйв безкоштовний. Ось такий красень їде до свого нового власника. Покорять кіровоградські поля. Хай служить довго, не ламається. Мініагро Кропивницький, ми працюємо для вас. Всім гарного дня, до побачення.